Доброго дня! Ми продовжуємо з вами аналіз творчості Миколи Гуровича Куліша. Сьогодні ми розглянемо один із кращих творів Миколи Куліша, якого вважають злетом драматургічного генія поет-письменника, п'єсу «Патетична соната». За сорок п'ять років свого життя драматург віддав творчості лише десять. Свого зросту і сили він дійшов у поліфонічній новаторській п'єсі «Патетична соната», яку написав у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Як писав свого часу Святослав Гординський, цей твір – один із тих, при яких ми починаємо розуміти, що є національне мистецтво. Що стосується жанру твору, п'єса названа іменем величного трагіко-оптимістичного твору великого німецького композитора Людвіга ван Бетховена. Ритми п'єси, розгортання дії, злети, піднесення, побудова відповідають архітектоніці цієї геніальної музики. Більше того, мелодія е, сонати Бетховена – це своєрідна, досить активна, дійова особа українського твору своєю особливою мовою, що йде до серця, вона увиразнює, підкреслює найбільш складні моменти п'єси і висловлює те надлюдське напруження і своєрідні такі вибухи людського чуття, які характерні для цього.